Охайо, друзі геймери! Незвично таке чути від Андрія Урса. Отож бо й воно. Дідо наш уже точно забув про таблетки, захворів і говорити майже не може. Але коли побачив предмет сьогоднішнього обговорення у Steam всього за 49 гривень, аж на ліжку підстрибувати до стелі почав. І таки вмовив мене озвучити його думки для відео про Arx Fatalis. Справжнє темне фентезі, у яке діди грали, а не отой ваш задрипаний рейд Shadow Legends. Відповідно, сьогодні у нас не просто огляд, сьогодні археологічні розкопки. Ми зануримось у темні тунелі часу, щоб знайти скарб, який не піддався ані іржі, ані забуттю. 2002 рік. Світ уже побачив екранізації таких мастодонтів, як Гаррі Поттер та Володар Перснів. А у Франції невелика студія Arkane, натхненна легендарною Ultima Underworld, мріяла створити власний підземний шедевр. Вони хотіли звернутися до протилежної сторони фентезійного світу, де у хеппі-енд майже не віриться, а темрява проникає у саму душу. Їхньою першою, скромною, але неймовірно амбітною спробою стала гра Arx Fatalis. Назва з латини перекладається як «фатальна фортеця». І знаєте що? Ця фортеця досі стоїть неприступно, а її фатальність тепер у тому, що від неї неможливо відірватися. Хоча в актуальний час фінансового успіху вона не здобула. Якщо ви думаєте, що старі ігри це тільки для колекціонерів через погану графіку та геймплей, то готуйтеся змінити свою думку. Arx Fatalis – це вічний класик, який зберіг смак, як добре витриманий сир чи вино. А зараз, під час зимового розпродажу в Steam, його можна взяти всього за 49 гривень. Це не ціна, це жесть. Менше, ніж вартість доброї паляниці з салом. Тож сідайте зручніше, запалюйте смолоскипи і запасайтеся смачними булками. Хто зрозумів відсилку, пишіть у коменти. Ми йдемо туди, де сонце не сходить, але де на вас чекає одна з найатмосферніших рольових подорожей. Уявіть середньовічний світ, де зірка просто взяла і згасла. Мороз, пітьма, смерть на поверхні. Єдиний шанс для цивілізацій – спуститися глибоко під землю, в мережу печер, коридорів та проходів. Ось вам і весь сетинг Arx Fatalis. Люди, гноми, тролі, гобліни, щуролюди, ілсіди – усі вони тепер живуть на різних рівнях однієї гігантської печери, намагаючись не перерізати один одному горло через останній шматок хліба. А ще ж орден сестер Едерней, які також є окремою расою змій жінок. І повірте діду, текст якого я озвучую, якби у ті часи був уже поширений темно-помаранчевий YouTube, їх косплеї просто рвали б топи переглядів. Ну і цілком резонно ви можете запитати, як жили в такому кам'яному мішку без світла, провізії та благ цивілізації? Гра дає на ці питання прості та елегантні відповіді, але про все по порядку.
Ви прокидаєтесь у в'язничній камері без пам'яті. Звичайний зачин? Можливо. Але далі вас чекає дорога пригод, що є не дуже лінійною та цілий підземний світ для дослідження. Що тут мається на увазі? З одного боку, дійсно є певна сюжетна канва та заскриптовані сцени. З іншого ж, ніхто вам не забороняє блукати між рівнями, досліджувати, качатися, вирізати усе і вся на своєму шляху, якщо сил вистачить. Коротше кажучи, свобода волі та вибору. Детальніше про неї розповім трохи далі. Ваше головне завдання – зупинити бога руйнування Акбаа, який намагається втілитися в цьому світі. Але Arx не веде вас за ручку від точки А до точки Б. Їх на карті взагалі немає. Запам'ятовуй, шукай, читай записи у журналах. Для когось зараз то може бути хардкор, але у дитинстві чистий кайф і захват. Та й зараз відчуття не менш гострі. Ви будете блукати лабіринтами, розгадувати головоломки, знаходити таємні ходи та відчувати справжній холод самотності під землею. Коротше кажучи, пригоди на будь-який смак. Головне – вижити і не прирізати по дорозі нікого важливого. Діду до рук якимось дивом диск із проєктом потрапив у актуальний час, в році 2005-му. І це було щось настільки неймовірне, з чим раніше мати справу не доводилось навіть приблизно. Отож, розкажу більш детальніше. Геймплей. Ось де Arx Fatalis показує свою геніальність. Це не проста бігалка з качанням рівнів. Це справжнє рольове джерело, що послужило витоком для майбутніх Dishonored та Prey. Магія жестами – це головна фішка. Забудьте про вибір заклять з меню. Тут ви будете буквально малювати руни в повітрі за допомогою миші. Хочете кинути вогняну кулю, отримати нічне бачення, підпалити багаття, тримаєте Ctrl і креслите на екрані певні фігури. Це неймовірно імерсивно. Ви відчуваєте себе справжнім чаклуном, який зосереджено готує заклинання. Звичайно, під час запеклого та швидкого бою робити це важко. Але після певних тренувань цілком можливо. Так до того ж можна підготувати до трьох заклинань для швидкого касту у потрібний момент, або використати сувій із закляттям для миттєвої анігіляції ворога. Звісно, малювати потрібно певні руни, які ще треба знайти, бо камінці з ними розкидані практично по усіх рівнях печер. Намалювати щось, не маючи відповідного каменя, можна. Ігра покаже тобі, що є такий магічний знак, але використати його не вийде. При вивченні нових знаків вони додаються до журналу гравця, автоматично відкриваючи увесь доступний на цей момент список заклинань, що поділені на 10 рівнів.
Чим вище просуваєшся, тим більше магічної сили та мани на використання потрібно. Система вимагає трохи звикання, але вона настільки оригінальна та захоплива, що рецензенти EGN називали її найвеселішою системою магії за довгий час. Свобода вибору та нелінійність. Ви можете розвивати персонажа як завгодно. Могутній воїн, непомітний злодій, всемогутній маг або щось посередині. Доступна алхімія, крафт та розпізнавання предметів, знешкодження пасток і багато чого іншого. Усі ці дії можна виконувати, маючи певну кількість очок навиків. Але скільки точно, гра не каже. Тут криється певний мінус, оскільки перекачати свого персонажа буде неможливо. Квести часто мають кілька рішень та шляхів проходження. Звісно, сьогодні цим нікого не здивуєш. Але те, наскільки тонко іноді потрібно підійти до вирішення справи, дійсно достойно похвали. Ось мій улюблений приклад. Король Покселіс дає нам надзвичайно важливе завдання – домовитися із тролями про розчищення заваленого шляху на атаковану заставу людей. Здається, нічого складного немає. Просто побігати між рівнями і вручити лист. Але от халепа, тролі перестали працювати. Хтось викрав їх ідола, і поки його не повернуть, увесь видобуток коштовного каміння та інші роботи велети-силачі зупинили повністю. Слід веде до табору гоблінів, які знімають увесь гешефт із торгівлі. Тут уже можна діяти на власний розсуд, вирізати усіх, добуваючи цінний лут, досвід та трольського ідола. Задачка важка, але цілком реальна. Та й покарати страшних експлуататорів простодушних велетів ніби цілком добра справа. Та от тоді вождь тролів заявить, що ти їм більше не друг, і усі подальші відносини із цим плем'ям буде зруйновано. Адже щойно одну із рас фактично змусили стати повністю самостійною та прийняти муки подальшого вибору свого майбутнього і відповідальність за це. А в цьому темному світі таким простодушним істотам буде йо як непросто. Тому я особисто йшов цим шляхом лише вперше. А от потім, поблукавши коридорами і кімнатками табору гоблінів, ми зустрінемо кількох колоритних персонажів, зокрема Атока, квартирмейстра та одного із колишніх претендентів на посаду вождя. Йому вкрай заздрісно, що Алотар, нинішній вождь, зараз сидить на троні і хряцає смачні булки. Справді, цей привілей мав дістатися Атоку. І от якось так співпало, що одна із кімнат була замкнута за наказом квартирмейстра та посилено охороняється. Що ж, явно час іти до вождя. Але він настільки зайнятий поїданням смаколиків, що замкнувся у своєму залі і нікого не приймає. І дуже вдало, що особистий лікар Алотара категорично заборонив йому вживати вино, оскільки об'ємний шлунок цього правителя дуже погано реагує на цю рідину. А от інформацію про це можна отримати із листа у спальні короля, що не замкнена та не охороняється, поки його немає.
Що ж, хитрий план готовий, і аудієнція, якщо це можна так назвати, от-от відбудеться. Все, що потрібно зробити, просто на кухні додати вино у тісто, з якого кухар випікає ті самі булки. Просто вдумайтесь, явних вказівок це зробити немає. Просто увесь попередній досвід гри показує гравцю, що такі дії зробити можна, і вони матимуть певні наслідки. Ми складаємо план та експериментуємо на ходу, бо гра це дозволяє. Залишається лише дочекатися, щоб нова порція смаколиків зникла під дверима. І, о чудо! Вождь стрімголов несеться до своєї кімнати, бо ураган у животі уже не зупинити. І там Амшигар, саме це ім'я бере наш протагоніст з амнезією, абсолютно серйозно запевняє Алотара, який потужно, вибачте, тристає, що його геній та стратегічність думок можуть врятувати абсолютно усе королівство від неминучого економічного краху. А ситуація, у якій відбувається цей діалог, ще більше віддзеркалює характер нашого героя та недолугість гобліна. В це точно треба зіграти, щоб відчути усі ці тонкощі самому. Дух захоплює тільки так. Виходячи з вищесказаного, можна вбити ворога, можна обійти, а можна знайти з ним спільну мову, якщо ви розвинули відповідні навички, та навіть підкупити. Усе залежить від ваших безпосередніх дій. Залиш Култара на старті гри у камері і проти гобліна-охоронця будеш битися один на один. Якщо звільнити гобліна Польсія, він підпише тобі пропуск у землі свого клану. Як ви вже зрозуміли, безліч варіацій та шалена реіграбельність. Живий дихаючий світ. Відповідно, на усіх підземних рівнях королівства Аркс можна взаємодіяти з майже всім. Готувати їжу на вогнищі. Так, вам треба годувати персонажа, це частина виживання. Крафтити щось, створювати якісь пристрої із палиць та мотузок. Наведу ще один приклад місцевої кулінарії. Відкриваєш рюкзак, до муки додаєш воду і вже маєш тісто. Якщо його розкатати качалкою і додати ще яблук, вуаля, сирий яблучний пиріг. Просто поклади його у вогнище і через пару секунд будеш мати свіжу гарячу яблучну паляницю. Тому світ не просто фон, він об'єкт для експериментів. Чому гра досі виглядає та відчувається чудово? Ось головне питання для нашого огляду. І відповідь – атмосфера та увага до деталей. Зорове та звукове оформлення. Графіка, звісно, не сучасна, але її арт-стиль темний, моторошний, детальний, не старіє. Текстури каменю, блиск зброї, моторошні обличчя монстрів – все створює відчуття місця, де давно не було сонця. Текстури чудово виглядають навіть сьогодні.
Єдине, що може різати око – модельки персонажів, що місцями мають гострі кути. Але хіба такий неоднозначний світ, де кожен день боротьба за виживання, не залишить на усіх свого відбитку? На мій скромний погляд, навіть ця неідеальність зовнішнього вигляду персонажів чудово вписується у загальний сетинг, так би мовити, середньовічного постапокаліпсису. До речі, про виживання. Мало не забув. Як же люди виживають під землею без провізії? Згідно лору гри, людство було попереджено про катаклізм. Саме тому підземні жителі зголосилися допомогти побудувати королівство Аркс у печерах, а орден змій жінок Едерней заключили певний контракт із королівським родом та завдяки могутній магії адаптували рослини і свійських тварин до життя без сонця. Звичайно, безкрайніх посівних площ там немає. Але без шматка хліба при вдалому збігу обставин не залишишся. Королівський рід, у свою чергу, пообіцяв, хоча не буду розказувати геть усе. Це може бути дивно з огляду на вік проекту, та не хочеться псувати нові враження тим, хто захоче ознайомитися вперше. Що ж до звуку, то це ще одна частинка пазла, що доповнює картину в цілому. Фонової музики немає, а звідки ж їй взятися у такому моторошному світі підземеллі? Ваші кроки лунають по-різному на камені та дереві, залежно від того, що на вас одягнено. У темних залах чути краплі води та далекі стогони. Звуки різноманітної підземної живності пропадають хіба в самому місті, а завивання повітря у вентиляційних колекторах не полишає майже ніколи. Це один з найкращих прикладів імерсії того покоління. Підтримка спільноти та патч Arx Libertatis. Це найважливіше. Оскільки Arkane зробили гру з відкритим вихідним кодом, ентузіасти створили проект Arx Libertatis. Це фанатський патч, який виправляє всі баги оригіналу, додає підтримку сучасних моніторів з високою роздільною здатністю та робить гру стабільною на Windows 10 та 11. Завдяки йому гра не просто працює, вона блискуче працює. Це приклад того, як справжня любов гравців оживляє класику. Крім того, наші ентузіасти вже зробили повний текстовий переклад українською, який дуже легко ставиться поверх Arx. Секундочку, пауза. Ой. Який дуже легко ставиться поверх Arx Libertatis. Єдиним мінусом можу відзначити відсутність субтитрів у деяких катсценах, але лексика доволі легка і з англійською озвучкою все зрозуміло. Посилання на цю локалізацію ми обов'язково залишимо у коментарях. Arx Fatalis не мала комерційного успіху, але стала критично важливою для студії. Вона була їхньою візитівкою.
Уся філософія студії, глибока імерсія, інтерактивність, творчий підхід до вирішення завдань народилася саме тут. Коли ви граєте в Arx Fatalis, ви бачите зародки майбутніх шедеврів. Нелінійність та підходи з Dishonored, атмосферу ізоляції та дослідження з Prey, відчуття живого системного світу, де все взаємопов'язано. Це не просто стара гра, це коренева система генія Arkane Studios. Отже, чи варто купувати Arx Fatalis у 2025 році? За 49 гривень? Моя відповідь так, так і ще раз так. Біжіть у Steam і до 5 січня заберіть проєкт до своєї бібліотеки. Кому вона підійде? Фанатам старих глибоких RPG, як Ultima Underworld, шанувальникам Dishonored та Prey, які хочуть побачити, звідки росли ноги цих ігор, усім, хто любить атмосферні похмурі світи, де можна втратитися на години, та гравцям зі слабкими ПК, які шукають якісний контент. Хто може сміливо пропустити? Ті, хто шукає яскравий екшен та швидкий темп. Тут потрібно вдумливо досліджувати та думати. Ну, або ті, хто не терпить старої графіки. Хоча артстиль тут перемагає технічні обмеження. Порада. Одразу встановіть патч Arx Libertatis та українізатор. Він перетворить ваш досвід з ретро-спроби на комфортну подорож у минуле. Якщо ви досі сумніваєтесь, просто зайдіть на сторінку гри у Steam та прочитайте дуже схвальні відгуки, зокрема й українською. Та й оцінка Metacritic у 77 балів не зі стелі взята. Тим більше, що спільнота помиляється вкрай рідко. Це не просто гра, це пласт історії геймдеву, живий та доступний кожному. Тож, не гайте часу. Зимовий розпродаж закінчиться, а скарб залишиться з вами назавжди. Купуйте, встановлюйте патч і занурюйтесь у фатальну фортецю Arx. Ставте вподобайки, пишіть у коментарях, чи знайомі уже з проєктом, та підписуйтесь на канал Podilskyi Respawn. Ми робимо контент з душею та гумором. Бережіть себе, запалюйте смолоскипи в темних печерах і пам'ятайте, найкращі пригоди часом заховані не в майбутньому, а в добре забутому минулому. З вами були Дідо Сенсей та Андрій Урс. Мата не!